На сьогоднішній конференції прозвучало про вироблення стратегії розвитку територій. Ну, перш за все, передбачається розвиток території тоді, коли е, вирішуються земельні питання. На сьогоднішній день багато розмов ведеться про те, що треба негайно включати ринок земельних ділянок сільськогосподарського призначення. Багато протилежних думок про те, що ні в якому разі неможливо розпочати купівлю-продаж земельних ділянок, тобто проти ринку земель. І політичні партії, і депутати діляться на дві частини. Одні за ринок земель, інші проти ринку земель. Я можу відверто сказати, що як одні, так і другі, так і інші альтернатива земельному ринку, вони не розуміють взагалі, навіщо ринок повинен існувати. Перш за все, треба вирішити ряд законодавчих питань. Ну, основна філософія – це те, що земельна реформа повинна забезпечити кращий рівень життя. Земельна реформа повинна відбуватися на основі соціальної справедливості. Можна сьогодні земельну реформу вважати, що вирішені на законодавчому рівні ці питання? Звичайно, ні. Перше, перше, ми говоримо про об'єднані територіальні громади, децентралізацію владних повноважень. Вибачте мене, поки територіальним громадам не передадуть у власність земельні ділянки державної власності, нічого вони не зможуть вирішувати. Ніякі соціальні питання, ніякий розвиток території, ніякий ринок не буде функціонувати. Це стратегічне питання. Що стосується тактичних питань, перше, для того, щоб функціонував би ринок, повинна бути вартість земельної ділянки. На сьогоднішній день ті методики, три методики, які затверджені Кабінетом міністрів, вони не відповідають реальної вартості. Вартості на сьогодні не, не можна визначити цього товару, особливого товару, як земельна ділянка. Для цього я рекомендував і буду рекомендувати. Треба використовувати ті моменти, які являються позитивними і приємними для нашої держави, Польщі, інших європейських країн. Чому? Тому що вартість земельної ділянки, якщо брати за ринковими принципами попит і пропозиція, то попит буде у тих, у кого великі гроші, і їх одиниці, а пропозицій буде маса. Значить, земельні ділянки не будуть мати адекватну, справедливу ціну.
Є підходи, є підходи диференціації вартості в залежності від якості земель сільськогосподарського призначення, тобто бонітетну оцінку. Але цю роботу треба негайно виконати. На сьогоднішній день немає особливий специфічний товар вартості земельна ділянка. Немає. Сьогодні дві ділянки земельні розташовані одна біля одної, а різниця у вартості на порядок в десять разів більше або менше. Це говорить про те, що методика має такий характер корупційний, тобто в залежності від того, хто замовляє, то тобі можуть будь-яку вартість намалювати, бо коефіцієнтів маса, яка вводиться в цій методиці, дає ці можливості. На сьогоднішній день неможливо починати ринок земель, поки ми не врегулюємо стратегічні і тактичні питання.